Він рятував Україну свою ціною найкоштовнішого дару. Ціна життя і доля рідної землі сьогодні переважила. І славу тобі присвятять і старі, й малі, тобі, наш побратим, наш милий сину. Україна у скорботі. Сьогодні наше місто завмерло, все зупинилося, адже в останню путь проводжали героїв. Подвійна втрата – Володимир Очеретяний та Ігор Бобоха. О шостій ранку на світанку мерехтіли свічки. Весняний вітер колихав прапори. Фастівчани мовчки стояли, чекали на наших героїв. Здавалось, весь світ зупинився. Хлопці повернулись востаннє до рідної домівки. Біля під'їздів родичі, друзі, знайомі та небайдужі до чужого горя. Всі шепочуться, згадують. Володимир Очеретяний – фастівчанин, навчався у школі номер десять, згодом у школі номер п'ять. Працював в моторвагонному депо. Близькі і рідні запам'ятають героя як доброго та чуйного, відданого сина своїй державі. Ігор Бобоха народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Фастові. Навчався у школі номер два, по закінченні якої вступив до Фастівського професійно-технічного училища, де здобув професію кухаря-кондитера. Працював у рідній школі кухарем. Дуже любив рибалити, захоплювався автомобілями і велоспортом. Служив у підрозділі мінометної батареї другого механізованого батальйону. Але війна забрала від нас його п'ятого квітня під час виконання службового обов'язку.
Це були дійсно е, гарні хлопці, дуже героїчні хлопці. І, сказати чесно, вони виконали свою місію. Я пишаюсь цим, що дійсно був знайомим з цими хлопцями. Хочу побажати рідним терпіння, міцного здоров'я.
А хлопцям царство небесное. Пусть земля будет ребятам пухом.
Хлопці мобілізовані по четвертій і п'ятій волні. Ну, практично закінчували свій, свій період служби, але спіткало нещастя, вони загинули. Загинули при виконанні службових обов'язків. Один біля в районі е, шахти Бутівка, другий е, в районі села Мар'їнка.
Жаль, был человек и нет человека. Вот и все. Больше я ничего не скажу.
Такого місто ще не бачило. Відразу два хлопця, відразу два героя. Царство небесне героям, низький уклін.
Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.